Я представляю громаду Жовківщини і депутатський корпус Жовківської районної ради. 5 років нашої каденції ми безуспішно боремося з таким явищем на Львівщині – Грибовицьким сміттєзвалищем. Це є така ракова пухлина на тілі прекрасної, прекрасної землі. І тому на останній сесії районної ради ми прийняли таке рішення, що ми маємо провести спільну таку конференцію з громадськими організаціями. Ну, як я давно знаю пані Ірину, вона трошки випередила ті події, і я вже тут якби проводжу цю конференцію вже <laughs> разом з нею. Я прийшов з таким невеличким подарунком для тих журналістів, які будуть займатися Грибовицьким сміттєзвалищем. Тут є всі проекти рішень нашої районної ради, які ми зверталися і навіть до бувшого президента Януковича, зверталися, приймали рішення по закриттю, тому що Грибовицьке сміттєзвалище, воно фактично по законодавству, воно існує незаконно і воно вже давно закрите. Також є сама страшна статистика, це є статистика Жовківської районної лікарні, яку мені вчора надали, це поширеність захворювань. І от села, які оточують Дубляни, Підліски, Малехів, Грибовичі, Збиранка, рівень захворюваності серед дітей, підлітків, він найвищий, чим є по району. Тобто це дуже складна екологічна проблема. І це дуже добре, що є змога журналістів через засоби вже такі новітні доносити ту інформацію, показувати, як насправді існує Грибовицьке, яке воно є. Тому що багато журналістів боялися, просто навіть чесно скажу, звертались до журналістів, багато журналістів боялися заходити на те Грибовицьке сміттєзвалище, тому що там, ну, така страшна ситуація і з бомжами, і з іншими речами. Тому я, пані Ірино, вам передаю ці документи, ви вже будете знати, як з ними діяти. Це початок вашій гарній справі. Дякую.